Вітаю, сьогодні на огляді аспіраційна установка для металообробки від австрійського бренду Holzmann. Модель MABS сімсот п'ятдесят. Аспіраційні установки використовуються для збирання металевого пилу, який виникає при обробці заготовок чи деталей, та допомагає вберегти робоче середовище в чистоті та мінімізує кількість пилу, яку ви вдихаєте. Сама по собі аспіраційна установка – це досить проста конструкція. Вона виконана з листового металу, є два входи діаметром у сто міліметрів. У нижній частині розташований ящик, в який збираються важкі частки. Решта потрапляє до фетрового мішку, який виступає як фільтр. Продуктивність цього малюка становить тисячу сто метрів кубічних за годину. Такій продуктивності сприяє двигун потужністю сімсот п'ятдесят ват. Дана модель є трьохфазною, проте є доступні моделі на двісті двадцять вольт. Керування аспіраційною установкою дуже просте. Є кнопка вмикання та вимкнення. Аспіраційні установки від Holzmann – це ідеальне співвідношення ціна-якість. У нас на сайті є і потужніші моделі даних аспіраційних установок. Тож переходьте на сайт та обирайте ту модель, яка необхідна для виконання ваших завдань.